Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Доброго дня, криворіжці, українці, громадяни міста. Я вас можу справді назвати громадянами активними нашого славного міста Кривий Ріг. Поаплодуйте собі. Я дивлюсь на вас, на ваші посмішки і кожен раз дивуюсь, що, як я казав вчора, що ми такі страшні бандити з такими гарними посмішками. От. І нас не залякати, тому що ми кожен раз збираємося, кожен раз, і нас ніяка біда не ламає, ні мороз, ні сніг, ні слякоть. От. Тому слава Україні ще раз! Це вам слава!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Радий вітати вас, розумних, сильних і небайдужих громадян нашого міста, на нашому Майдані.
На тому, позатому тижні відбувались численні провокації, які нас змушували, як на прошлій неділі, вийти сюди без прапорів. Було зазначено тут, на цьому Майдані, про те, що прапорів політичних немає, тому що прийняли такий мораторій. Насправді ніякого мораторію не було. Ця інформація була викинута в інтернеті на провладному сайті, тому ви самі розумієте, що це фейкова інформація. Ганьба владі! І цими вчинками вони нас постійно змушують розбрат робити на нашому Майдані. Майдан нас поєднує і політичні, і громадські організації, і всіх небайдужих громадян нашого міста. Хочу ще зазначити про те, що постійно робиться тиск на активістів нашого Майдану. В телефонному режимі погрози йдуть про те, що з'явиться, переламаємо руки, ноги, таке інше. Але дзвонять молоді, не старшому населенню, бо старші вже переконані, їх вже не зламати. Вони вже переконані в душі і в розумі своєму. А молодь наша, якщо ви бачите, зараз тут теж багато молоді, її теж вже не зламати, бо ця молодь народилась в незалежній Україні, вона знає, за що вона виходить, за незалежну, за нашу сильну соборну Україну. Тому слава нашій молоді, яка не боїться цих провокацій і виходить, і підтримує наш Криворізький Майдан.
Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Громадяни Криворіжжя, Кривого Рогу, я вас, з вашого дозволу, прошу хвилиною мовчання пом'янути тих, кого з нами нема, наших дітей. Дякую. Я вибачаюся перед громадянами. Я приїхав в гості до дітей, до внуків, до сестер сюди. І я узнав, що у вас тут є Майдан. Я член Майдану Козятинщини, член бюро партії, я член Майдану на Київщині. І просто я хвилююся, я записав декілька слів. З вашого дозволу я зачитаю. Шановна громада Кривого Рога, з вашого дозволу, дружне вітання вам від побратимів Вінниччини, від побратимів Майдану Києва.
Хочу вам, патріотам, небайдужим людям, подякувати, які вийшли на майдани нашої країни за свою свободу і своє майбутнє своїх дітей, онуків. Хочу вас запевнити, перемога буде за вами. Бо вільний український народ принижувати, гнобити неможливо. Люди, діти гинуть в країні, кров лється на вулицях нашої країни. І це бачить весь світ. Тільки наша влада цього не бачить і не прислуховується до громадян своєї країни. Тому я, як громадянин своєї країни, як член бюро Козятинщини партії «Батьківщина», хочу вас запевнити, перемога буде за нами, за вами, народ український. Тому я вас запитую, можна такий народ побідити? Коли діти наші маленькі повстали. Дальше. Приходить пенсіонерка більше 70 років, получила 1000 гривнів пенсії і приносить 300 гривнів. Для пенсіонерки 300 гривнів. І вона каже, діти, більше не можу. В слідучий раз з другої пенсії дам. Разве можна такий народ побідити? Ні.
Зараз зачитаю звернення до ЗМІ та міськради, яке було підготовлено Коробком Миколою Івановичем. Зачитає його Рижак Богдан, громадське об'єднання «Сприяння».
Дякую. Слава Україні! Я заступник голови ГО «Сприяння» Рижак Богдан Сергійович. І я хотів би зачитати, з вашого дозволу, звернення до Криворізького майдану, до державних і муніципальних ЗМІ та міської ради. Криворізький майдан звертається до криворізьких державних і муніципальних ЗМІ, до міськради про недопустимість замовчування і викривлення подій в Україні, які відбуваються на Євромайданах. Криворіжжя, ТРК «Рудана», газета «Червоний гірник» утримуються повністю або частково за державні кошти, але фактично ведуть антинародну інформаційну політику. Подолання корупції, недопущення порушень прав людини в Україні, неефективність в роботі і правопорушення в органів державної влади є природним і законними вимогами українських громадян до існуючої влади.
Згідно статті 34 Конституції України, кожному гарантується право на свободу думки і свободу слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Всяке монопольне володіння інформацією, що характерно насамперед для тоталітарних держав, бумерангом б'є і по самій державі, заводячи суспільство в економічну, політичну і правову безвихідь, на основі у тому числі безвиході інформаційної. Ущербність, однобокість, зрізаність інформації, тобто довільне дозування, недопустимі в державі, яка підтверджує, що прагне до європейських цінностей. В той час за умови правління в місті Кривому Розі партії регіонів відбувається порушення конституційних прав громадян та отримання об'єктивної інформації. 2 місяці багатомільйонних протестів в Україні і в місті замовчуються у місцевих муніципальних та державних ЗМІ або висвітлюються з викривленням. Можна говорити лише про певну об'єктивність в роботі таких місцевих газет, як «Вісник Кривбасу», «Домашня газета», «Промінь просвіти», що для такого потужного промислового міста є абсолютно недопустимим і недостатнім. Звертаємося до міськради про необхідність надання ефіру на місцевому телебаченні для заяви вимог Криворізького майдану та проведення слухань в міськраді щодо роботи місцевих державних та муніципальних ЗМІ. Дякую. І для нового сприяння, для громадського об'єднання «Сприяння», Україна понад усе!
Анатолій Панасенко, він активний член Криворізького майдану, член, ну, в общем, розкажете.
Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вам слава всім небайдужим! Слава! Слава! Дякую, що ви небайдужі, не злякалися після всіх тих провокацій, які творила влада в нас в місті і в області, після тих репресійних дій, які були скоєні проти учасників Майдана і особисто проти мене теж. І була майже обезглавлена наша обласна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До чого ця знахабніла влада дійшла? Дівчинки 23 роки. Вони майже серед ночі вдерлись до неї в квартиру і Скоїли обшук, а потім і заарештували. Вони так бояться, що придумують собі всякі фобії і потім з ним борються. А це не тільки в Дніпропетровську, а й в нас в місті. Рудана напічкана зараз Беркутом. Хто-то там, напевно, не Некрасова якісь фобії має, тому що в неї кожного дня штурмують, нападають, заволодівають їхньою Руданою. То чому ви боїтеся? Вийдіть до людей на Майдан і поспілкуйтеся з людьми, зі своїми громадянами, співмешканцями нашого рідного міста, а не придумувати. І дивіться, міліціянтів майже немає, тому що вони охороняють нікому не потрібний їхній міськвиконком, який бояться, що хтось буде штурмувати. Охороняють «Червоний гірник» на наші податки, які ми отримуємо, Рудану. Це саме зараз необхідне, тому що вони, я ж повторююся, бояться, придумують собі фобії там якісь. Хтось сказав, що от буде Свобода штурмувати, все, телефонують у міліцію, дайте допомогу, бо щас почнеться, захватять, начиталися Маркса і думають, що Свобода теж буде захвачувати телебачення, вокзали, пошти. Ну це ж класика, ви розумієте. Вони ж більше ні на що не здатні. Але, невзираючи ні на що, ні на які їхні провокації, я вас всіх просто дуже прошу, не піддавайтеся ні на які провокації. Ніхто не збирається штурмувати нашу міськраду. Шановні, для чого вона нам потрібна? Прийде час, вони самі порозбігаються з тої ради, і ми виберемо, проведемо вибори, а потім ми проведемо ще люстрацію відносно їх, як вони крали бюджет, як вони будували годинники, фонтани, як побудувати туалет або відремонтувати в лікарнях, у нас не вистачає в бюджеті коштів. Зато фонтани є кошти, часи є кошти. До речі, фонтан, не пропрацювавши і 2 місяці, вже ремонтували не один раз, це біля нашого театру.
Пішли незнайомі, не представились, не показали посвідчення і просто, ну, наділи наручники і кинули до машини. Мені не було надано права ні на захист, ні на телефонний дзвінок. Обшук також провели без свідків. Мене тримали 4 години. І також ще, що я хотів сказати, це тиск на студентство. Зараз дуже активно чиниться. Цього тижня в четвер мене та ще кількох моїх друзів і активістів з моєї групи було викликано, не дивлячись на те, що ми проходимо практику у школі зараз, було викликано в університет. Як нам сказали, до заступника директора з навчально-виховної роботи. Але бесіду з нами, ну, як нам сказали, це так, доверительна Доверительный разговор проводили співробітники кримінальної міліції у справах неповнолітніх та молоді. Тобто, ну, особисто моя думка, просто так кримінальна міліція нами б не зацікавилась. Тобто, думаю, що в майбутньому цей тиск буде продовжуватись і в більш активній формі. На даний момент це все, що я хотів сказати. Біля бігборду я зараз буду. Кожному, хто побажає, надам контактну інформацію свою. Дякую за увагу. Слава Україні!
Наступне слово має Романов Валерій, член комітету Криворізького Майдану та Служба безпеки і правовий захист. Якщо що, ми знаємо, до кого звертатися, правильно?
Слава Україні! Добрый день, криворожане. Хочу рассказать о тех мероприятиях, которые проводит Майдан, проводят активисты Майдана по борьбе за права человека. Но на сегодняшний день мы подготовили, направили апелляционную жалобу в отношении Богдана Яроша, которого тоже 27-го незаконно задержала милиция, держали 4 часа в стенах здания горисполкома. Так что, товарищи, можете считать, что горисполком является официально, господа милиционеры, я прошу, чтобы вы тоже слышали. Так вот, здание горисполкома является официально СИЗО для тех криворожан, которые выступают против горисполкома. Ганьба!
Уважаемые криворожане, недавно наш губернатор Дмитрий Колесников выступил и гордо заявил, что экстремизм, хулиганство, как он еще там назвал, докатилось волной до Днепропетровской области, разбилось о Днепропетровскую область и пошло на спад. Не согласна. Не согласна. Да, они сделали все, что от них зависело, чтобы сделать выступления в Днепропетровской области малочисленными. Они пустились на провокации, на явные провокации. Да, нас сейчас немного, не так, как было 26 числа. Но вот наша задача с вами сделать так, чтобы такие майданы стали еженедельные, многочисленные. И чтобы мы не просто обсуждали что-то, стоя здесь, но и действовали. Поэтому на этой неделе активисты Майдана собрались и все-таки сформулировали, для чего мы с вами собираемся здесь. Что является нашей целью? Просто обсудить какие-то события. У нас есть глобальная цель.
Я зачитаю українською мовою. Це перш на перш зміна діючого режиму та забезпечення приходу до влади демократичних сил як в Україні, так і в місті Кривому Розі. Згодні на це? Друге. Встановлення передбаченого Конституцією України місцевого самоврядування територіальної громади Кривого Рогу. Згодні? Тобто, щоб ми могли контролювати любу владу, яка б не прийшла, любу. І третє, це всебічна підтримка та забезпечення діяльності Майдану в місті Києві. Згодні?
Я не згоден. По першому пункту не зміна режиму, а повалення злочинного режиму.
Приймаємо таку заміну, повалення злочинного режиму. Добре. Зараз я запишу, бо забуду. По третьему пункту выступал Чернов Иван, и он вам рассказал, куда обращаться, какие вещи приносить, есть распечатки, что сейчас необходимо. То есть как у нас налажена система отправки вещей на Киев. Здесь много выступали и говорили, что нам надо обучать людей, нам надо проводить беседы, и это правильно. Сегодня мы начинаем университеты Майдана. Все, кому интересно, могут остаться после официального закрытия митинга. Сегодня тема Майдана – это события в Украине 20-23 годов. Это народное восстание украинское против большевиков. И конкретно о нашем украинском герое, атамане Степовом Блакитном, Косте Пестушко. Вчера активисты города выезжали в Ганевку, в село, где он родился и где он погиб, и почтили его память. И я хочу, вот сегодня попросила ребят, свободовцев, чтобы они вынесли этот плакат. Вот вчитайтесь в слова Костя Пестушка. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу. Хіба це не гасло нашої української революції? Потому что мы вышли не за свои карманы, потому что мы вышли сюда не за какие-то там теплые унитазы. Мы вышли, потому что начали бить наших людей, начали убивать наших людей, начали, не начали, а продолжается повсеместное унижение нас, как украинцев.
К сожалению, очень за последнюю неделю состоялись разговоры с активистами Майдана, которые настаивают на том, что сор из избы выносить не надо. Это касается и многих событий в городе, и отношения партии к нашему Майдану. Мол, ну вот есть они у нас такие, хоть плохие, но есть, и не надо это обсуждать. А я не согласна. Потому что нельзя строить новый крепкий дом, сохранив в нем старый мусор. Нельзя. И нельзя людям говорить, что это не так. Они видят и все понимают. Нельзя людей держать за дураков, ничего не видящих и не понимающих. И если мы от них что-то скрываем, то ни о какой честности речи быть не может. Они все видят и понимают. И поэтому, когда мне говорят, что нам стыдно за те Майданы, которые проходят, на котором по 5, по 10 человек, а мне не стыдно. И сколько бы нас ни было, мы делаем с вами общее дело. Я рекомендую всем, сегодня ночью в интернете нашли, кто смотрит передачу Майкл Щур, канадский журналист. Я всем рекомендую посмотреть, найти в интернете его программу «Файні новини, але є одне но». Мы с вами, криворожане, стали достопримечательностью всего мира. События в Кривом Роге 27 числа высмеяли уже даже иностранные журналисты. И там конкретно сказано, кто является изобретателем этой акции. Посмотрите, пожалуйста. Так вот, в конце у Майкла звучат такие слова. Мы горды тем, что мы делаем для Майдана. Мы горды этой работой. Такую гордость не даст ни работа на Януковича, ни работа на Азарова, ни работа титушкой. У нас с ними разные ценности. Мы своих не сдаем. Так вот, для нас сейчас на данный момент архиважно понимать, а кто же у нас свой.